В першій лягли, в четвертій вже на воді. Їдемо з Михайловичем квочити сома. Сьогодні нарешті трошки вітер заспокоївся. Ну, поки. Хочемо пройти. Михайлович вже там хлопці були, а я ще не був нижче по течії від нас. Буде сом.
Сом буде.
От, скелі такі. О, дивіться, що тут Михалича робиться. Блекетовські навіть. Що, може попробуємо? Хай один тут. Цей.
Чекай тут.
Цей довший.
Почекай. Це глибокий, правильно, правильно.
Глибокий.
І довше того.
Ну що, вийшли, що у нас там 23 під нами метри. По ідеї, глибина робоча. Нормальна. Ну, щоб не перевернути ще. Ну, зараз пристріляємось. Ну що, черв'ячок є, все є. Тепер треба знайти рибу. Перша покльовка. О, вийшов. Я тільки що було видно. Стоп, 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 стоп. Терпіння, терпіння, Михайлович. Терпіння. Терпіння. Хай жує. Хай жує. Хай зажимає. Пішов вниз. Подлец. Назад, назад, назад.
Бачу, бачу. Є? Є? Є що?
Є.
А?
Є.
О.
Та йо.
А що ти там за тим? Це?
Чи ні? Є. <laughs> Вон, дивіться, під прямо.
А?
Вон, вон.
Маленький. А, маленький, ах ти гадьониш.
Лібріб десь бачив.
Хто?
Лібріб. Щоб...
Ну, торчав тебе отам от під термосом.
<laughs> Ви бачили? Того поскубав, того поскубав.
То це він був.
Ну.
Але ж є.
Скільки там? 23 метри.
Ах ти ж маленький.
Я щось закипішував трохи. І дивіться, зжер повністю в шахту.
Я думаю, що мені треба подивитися, він там мене, мабуть, повскупав все.
Ну, він там обжер.
Бачиш?
Ну що, є. Зараз ми його випустимо, хай пливе, але пофоткатись треба.
Зараз будемо його жарити.
Нам треба. Та й засікся так, що.
Засікся хорошо.
Ось, все. Давай.
Матеру, матеру, матеру клич. Кажи, хай матеру клич.
23 метри. І десь піднявся.
Але як чотенько підняли.
Ну,
Ну от.
поміняли ну, трошки спустились нижче, дивіться. Підйомчики які.
А що там робиться?
Стая сомів хапа.
Тихо, тихо, зараз.
Десь один висить. На.
Да? Опа, бачив?
Ні-ні. То впав.
Може.
Ого. Ну давай, давай.
О, бачите. Звалився.
Куди ти, блядь, втік?
Дивіться. Два штуки повзають. Паузу, паузу. Хай пошукає. Ну давай. На годиннику 8 година майже. І ми квочимо. Пройшли там таку заплаву, якесь гирло якогось джерела. Ну і вітерець піднявся, і ми так по хвилі по чуть-чуть сплавляємося нижче. Раніше були якісь там підйоми, зараз таких активних щось не видно. Тут чуваки не паряться з тим, як обійти. Вон летить на сотці моторі перед нами прямо. І там, я думаю, зараз і по фідерах піде всі. Перейшли ми на другий бік річки. Глибина така ж сама, 20, 23, 23, да, майже зараз. Спробуємо тут. Ще один квачатник до нас їде.
Ближче давай.
А,
То пливи трохи далі, що ти не можеш повернути?
Добре. Один маленький і все. А у вас що? Їдемо в сторону бази. Вже 8:30. З 5 ранку на воді. Ще там проквочимо, де спіймали.
На те біле їду, да?
Да, на оті білі плями. Там проквочимо і треба щось поїхати поснідати, бо вже і жрать хочеться. З сомом поки що все. Їдемо помаленьку на берег і будемо тролити. От такі от кабанчики. Ой. Глибина, що в нас там скільки?
8, 9. Ну неправда, в тебе там буде 12.
8-9. Ну.
Я так іду буду.
Нам он їхати до... Отам, якщо бачите, така поляна десь в ту сторону. На годиннику в нас десь скільки? Десь майже 6 година. А ні, 5, пів шостого. І тільки змогли вийти на воду, бо жара піпець. Вітру немає, штиль. Хлопці йдуть квочити, а я йду на пляшки, на ті маячки, в обід прикормив їх горохом, відро гороху насипав. І ну, щось спробую звідти пофідерити. Ці розтяжки поставив я десь на 9 метрів, якраз на звальчику. Не пам'ятаю, чи я знімав це чи ні, бо вже стільки всього, що 4 дні пройшло, а таке враження, що вчора приїхали. Ось бачите, звал від нашого берега. І ось. От реально сюди навіть далі. В штилі я до пляшки з берега, ну так, типа докидаю. Ну, але палець весь розбитий, тому треба якісь ці штучки всякі, прикольчики. Я ізолентою заматую. Ідуть тут кущики, ось пляшки. Все, глушусь. Нарешті виставився. Фух, ще не закидав. Одному трошки складно. Ну ось, я стою на 9 метрах, а буду кидати недалечко, з легкими кормушками.
Метрів на 12. Рибка крутиться. Спека неможлива, чуєте, музика грає всюди. Чим ближче до вихідних, тим більше двіжняка. Ну, що зробиш? Вже чую, хлопці десь там квочать. Не бачу де. Кілометрів 2, мабуть, поїхали кудись. Закинув я пару раз так от на закид якийсь, але он зараз спробував просто опустити кормушку з наживкою. Тупо як бортову вудку. Так стабільніше стоїть от і шнур, бо ці трошки провисають. Клювань ще не бачив, ну але треба пробувати. О, дивіться, дивіться, середній. Що, клювання якесь. Жер, мабуть. Проїхав великий човен, підняв хвилю. Приманка почала трошки скакати і відразу клювання. Зараз я прив'яжу тонші повідки. Бо ай, йо-моє, треба ширше кидати, бо я щось так вже так плотненько. Ну, коротше, клювання побачив вже. От дивіться, мудило їде. Стою собі на якорі. Туди їдь. О, якраз і клює. Дві пінки. Спіймав отакий підлящик, ну, ладошка, ну що ж. О-о. Два. Правий оцей середній.
Там же на крайньому лівому з'їло, поки я там перекидав. О, іде хвиля зараз. На годиннику 9 вечора. Нарешті сонце зайшло, бо це капець. Пече вже весь обсмажений, обжарений. Пішов я на берег, зняв один фідер, бо три не встигаю. Досипав трошки сухого корму, бо досить така якась плотна прикормка була. Цей зарядив камеру, та й що. Ну таке, фідер то таке. Там, в принципі, клює маленький підлящик, але то не то, що хотілося б. А в хлопців на квок вже, ну, сказали, що замахалися відпускати. Тобто багато мілкого соміка, все відпускають, ну і все. Весь до 2 кілограм. Крупнішого немає. Та ж сама тема, що і вчора. Тільки зайшло сонце за горб, і клювання закінчилося. То не встигав перекидати три фідери. Повіз одного додому на берег. А зараз он же хвилин 15-20, те саме місце, і навіть не шевелить. 10 вечора. Щоб ви не думали, що ми тут жируємо, то шкварочки і десь вермішельку знайду зажарочкою. 4 дні рибалимо, а їмо вірмішель. Ну, вон пацики вже вертаються.
Зараз глянемо, що в них там робиться. Ну ось хлопці прийшли. Отакий от барбіс. Не заліковий, в принципі, але так як випустили, зараз ще хлопці і не розказали, що вони там випускали, ловили. Та ні, в принципі, 70 є сантиметрів. Хай розкажуть, потім вам розкажу. У нас вже темно, десь 10:30, мабуть.